Всім привітики! Влог починаємо з надвору, з прогулянки. А вчора ми ходили, вчора я пробувала почати знімати влог, але почала і ми його не знімали далі. Бо ходили в Сенсей. Я купувала собі толстовку, штани, Сергій психував, ну він не любив шопитися. Тому він мене чекав, а я не хотіла його затримувати і там відволікатися на знімання. Плюс людей щось так багато було, просто капець. А це йду з роботи, в нас щось останні дні дощі йдуть. Просто якийсь капець. Що цей тиждень? Цей тиждень на секонди ходжу. В передостанні дні, коли бачу щось цікаве, то беру. Тому коли перестираю, вам покажу. Але, до речі, як не дивно, я вибирала, вибирала толстовку жіночу на себе. Одні ески. <laughs> М-ка якась така підстрелена. Коротше, декілька варіантів міряли. Рукава нормальні, а сама толстовка така ніби трішки підстрелена. Тому ми взяли руки, ноги <laughs> і пішли в чоловічий відділ. І, в принципі, купила таку саму по типу, як в Сергія, бо це Сергієва. Бо я з роботи вийшла, я в тонесенькій кофті забрала в нього толстовку <laughs> і йду додому. Тому купила типаж такий самий, як у нього, але рожевого кольору. От навіщо рожеві толстовки в чоловічому відділі? Правильний висновок. <laughs> Що ще мала сказати вам? Згадала, що ще мала сказати. Я буду вашим вісником актуальної інформації, де взяти вигідно смачно морозиво. Зараз в АТБ Гран-прі рожок по 27 гривень. Це ми, до речі, з Сергієм якби відмовились від солодкого, але Гран-прі за 27 дуже сильно спокушає. Тому я взяла. Сергій каже, що поставимо в морозилку. Але я думаю, що ми успішно сьогодні його знищимо. Так, я залізла в якесь болото. Це я так люблю скорочувати шлях. Так що такі от актуальні новини. Настюшка і Женька все добре. Вони вже повиздоравлювали майже, Женя трішки кашляє. А так то все добре. Граються, їдять, сплять, ростуть, насолоджуються життям.
А це я вирішила попакувати Женині подаруночки. В Євгена 9 червня день народження. Моєму хлопчику вже 2 рочки. Шалено біжить час, насправді. <laughs> Так по собі вже і не задумуєшся про свій вік, задумуєшся тільки в один день, коли у тебе день народження, <laughs> або коли питають, скільки тобі років, і ти згадуєш, скільки ж мені вже там років.
А от по дітях дуже видно, як бистро, безжально тікає від нас час. І що насправді це одна, мабуть, із найцінніших ресурсів людства, ну, крім здоров'я, звісно, яке ще не повністю вміють всі цінити. І знаєте, як у фільмах з майбутнього, зразу згадується фільм «Час», по-моєму, він такий називається. Я думаю, що в майбутньому час стане дійсно валютою, тому що все одно попереду прогрес, щось та й винайдуть, щоб ми жили довше, але, як і все інше, просто так даватись це не буде. До речі, дивіться, які в мене гарні піонії.
У нас вже наступний день, я прибігла, була в стоматолога. Цілу вічність просто, я не знаю, серед білого дня транспорт ледве-ледве їде у Вінниці. Але сьогодні, я так розумію, випуски в садочках і школах, тому, коротше, людей просто тьма. Дивіться, що я купила. Полуничку. Так як я їжджу, хто зна куди до стоматолога, там є ринок. І по 65 гривень взяла полуничку. До речі, хто з Вінниці, скажіть, будь ласка, як вам ціни взагалі тут на Вишенці? На Вишенці, я знаю, є ринок і на лісопарку. Бо на Залвокзалі я то знаю, що там, типу, найдешевше, але туди їхати, ну, треба дуже багато свого часу витрачати. Рахуйте, годину туди на транспорті, плюс там, назад. Назад по-різному буває, мені здається, години півтори їхала. Але полуничка дуже гарна, дуже пахне, ну от справді як домашня. І 65 гривень, а не 130 пластмасово з магазину. Дивіться, яка краса. Прям вообще. Щас хтось її помиє і буде їсти. <laughs> Бо взагалі мені, наприклад, дуже зручно скуплятися в супермаркетах. Ну, я думаю, це всім дуже зручно. Але от що я помітила, овочі і фрукти на базарчиках, на ринках набагато кращі. Іноді, звичайно, там не завжди дешевше, іноді, мабуть, може бути і дорожче, ніж в магазинах. Але там є вибір. Ми останній раз купували капусту молоду, то там хоч вибір є на ту ціну, який хоче, і супермаркет. І да. Але, коротше, напишіть у нас тут по місцю, по моєму райончику, чи є, чи нормальні базари. Тут з Вінниці, я знаю, що з Вінниці мене дивляться. Далі. Я зайшла в господиню, купила кисневий відбілювач. Маю дуже багато стірки, треба передивитись речі, які я купила на секонді, чи треба там плями якісь виводити. І був по дуже хорошій знижці, 50% знижки було на нього. Ось такий кисневий відбілювач, не знаю. Спробуємо. Спробуємо, подивимося. І що ще я купила? Я ще купила одну дуже класну штуку, яку дуже давно хотіла. І я її знайшла також в господині. Так, це не та штука. Купила вітаміни собі з кальцію. А купила, я зараз покажу. Купила я медницю. Дивіться, яка вона класна.
Єдине, що, знаєте, це все скло, а ось ця штука, я думала, вона також скляна, але вона пластикова. Не знаю. Мені здається, що це не дуже добре для меду, напишіть. Я дійсно думала, що вона скляна. Ну, ладно. Вона просто в пакеті була. Ось така медниця. Оп. Треба почитати, але я думаю, в принципі, що в пластикових цих ємкостях продають мед, то я думаю, вади йому не буде. Але ось така гарна красота. 170 гривень я за нього віддала. В принципі, і не так дорого. Так що тепер буде дуже зручно у нас лежати мед, бо в нас мед стоїть в 3-літровій банці, і це дуже незручно постійно його звідти доставати. Так, сюди перельємо і буде все класно. Я дуже і дуже голодна, бо я їла, як я їла. Я пила чай і їла бутерброд з маслом десь о 8 годині, а зараз 12:30. І я голоднюща дуже-дуже сильно. Тому в мене є ще ряженка. Зараз наріжу свої полунички, залью то все ряженкою і буду об'їдатись. Я вже тут собі зробила з ряженочкою. Люблю ряженочку і люблю полуничку. Цукор не додавала, подивлюсь. Поки що мені і так хорошо. Вчора, до речі, хто дивиться «Мастер-шеф»? Вчора був випуск, який в YouTube виходить, бо я так розумію, в YouTube на тиждень пізніше виходить. Такий прям емоційний вообще в кінці, на битві чорних. Даже Сергій, ну він таке, типу, не дивиться. Він прийшов і ліг спать такий, ладно, не включай ніякі серіали, я типу під це засну. І не заснув, <laughs> тому що там такі просто страсті мордасті. Так класно показано. Ну, взагалі, коли такі шоу дивишся, дуже видно деякі люди. Які підлі, які ні. Які щось вміють, які щось не вміють. Ну, коротше, прикольно. Я прям не знаю, чому я раніше всі попередні 11 сезонів, ні, зараз які 12, де всі попередні 10 сезонів, чому я не дивилась «Мастер-шеф». Але передивлюватись вже не хочу, тому що там скрізь російська мова, а вона мені трошечки на вухо сідає. На жаль, російська. А український цей другий сезончик я дивлюсь. Прям класно. До речі, бачили, «Холостяк» має бути на осінь. Також буду дивитись. Люблю всяку таку фігню дивитися. Так, коротше, це щось не то. <laughs> По-перше, я прочитала інструкцію, тут написано «предназначена для виробів з білих тканин». Бачу, тут ніде не написано, що для білих тканин. Я щось не пам'ятаю, чи на упаковочці з цим, що я постійно користуюсь, таке саме. Ну, ладно, то таке, але я коли побачила всередині ось ті такі частинки сині, зразу поняла, що Кольорове я не буду з ним стирати, це перше. А по-друге, я засумнівалася, що в нього буде схожа дія до містера Хелен. До речі, ось я висипала, вже майже нічого немає. Тому що в мене тут, ось бачите, все бурлить. Речі плюс-мінус однакового тону, а тут по одному, тому що, ось, до речі, бачите, оце кисневий порошок. Тут в мене зелені штани. <laughs> Я їх боюсь. У мене декілька разів просто полиняли якісь речі, і ти ніколи не знаєш, що воно може полиняти. Але логічно, що воно може полиняти, тому що я це все заливаю кип'ятком. Тут у мене фіолетові штани. Тут у мене це коричневе, тут плюс-мінус світле, а ось це біле. І бачите, воно майже не піниться. Хоча я так само його заливала кип'ятком. Ну, подивимося, тут чисто біла кофта. Добре, що вона в мене була. А-ха-ха-ха-ха. Чекай. І подивимося, в общем, як воно її відстирає. Але я, звісно, сумніваюсь. Дуже-дуже сумніваюсь. Так, все. Не треба експериментувати, треба купляти те, що діє, і все. Іду на кухню готувати. Я вже чуть-чуть відпочила, поїла, раз поїла, два, дві порції полунички я поїла. <laughs> Буду готувати свою сирну запіканку, робити тісто. Знімати не знаю, чи буду, щось мені так ліньки. Подивимось, подивимось, подивимось. Вирішила все-таки вам зазняти, тому показую, що нам треба. 200 грам сметани, чайну ложку розпушувача, одне яйце і жовток нам один треба для змащування поверх. Тому білок з цього яйця я також сюди вкину, хай буде. 350 грам муки, 200 грам масла. Я зараз його поставлю розтоплюватись, бо воно має бути кімнатної температури. Трішки солі. В принципі, миска, щоб у ній все це замішувати. Для начинки я беру пів кіла кисломолочного сиру, укропчик, цибулю зелену, сир твердий і треба сметанки 3 столові ложки так само. Тому нарізаємо.
У мене пройшла година, я дістала свою форму і зараз буду працювати з тістом. Загалом, коли я саме перший раз готувала цей рецепт, я пробувала його розкатувати, але в мене не дуже виходило. Мені особисто, може, в мене руки не з того місця, але дуже потрібно багато додати муки, щоб це все не липло. Тому я вибрала для себе інший варіант, який допомагає мені зменшити кількість муки в цьому пирозі, в цій запіканці, не знаю, як правильно сказати. Розділяю тісто, яке в нас є, на дві частини. Одна більша, це буде на основі, і одна трішки менша, яка буде покривати зверху. Це все добре, ось так я розплескую. Якщо ви добре володієте з тістом і знаєте, як з такими маслянистими тістами працювати, то спробуйте розкатувати. Але я ж кажу, у мене нічого не вийшло. Да і, в принципі, на результат це ніяк не впливає. Я готую для своїх, руки миті, волосся завернуте, тому ніяких траблів не трапляється. Головне рівномірно це все розділити, зробити ось такі бортики. На низ я нічого не лью, тому що саме тісто дуже жирне, тут якби масла 200 грамів <laughs> і плюс сметани багато, тому цього воно саме собою, коли починає запікатися, виділяє свій жирок, своє масло. Тому ось так розподіляємо. Ще можна низ попроколювати вилкою. Я іноді це роблю, іноді не роблю. Не скажу, що це якось може впливати на смак. В принципі, і так все смачно. Далі начиночка. Відразу <laughs> наперед скажу, я забула додати приправу в цю начинку, вже коли вона мене допікалась, я згадала, дуже сильно розстроїлась, бо думала, що буде несмачно, але вийшло дуже смачно. Ну, в основному, я думаю, за рахунок перше сметани і друге твердий сир, він сам по собі солянуватий, тому ніяких проблем, ну, воно без смаку точно у вас не буде. Я по солі добре, що не додавала, бо було б, мабуть, для нас засолоне, а от паприку якусь би, мабуть, копчену я б сюди кинула і чуть-чуть перчику для смаку. Тому не забувайте <laughs> приправляти начинку. Загалом начинку можна робити будь-яку, я іноді, коли є у мене помідори, додаю помідори. Можна м'ясну начинку робити. Загалом мені дуже подобається тут тісто. Тісто дуже таке розшаровується, слоїсте, виходить дуже і дуже смачне.
І зараз я вам показую, як я буду робити накривати. Я розрізаю все на три частини і в руках ось так <laughs> роблю довгі смужки, щоб накривати. Звичайно, розкатати це зручно, але в мене не виходило. І пробувати ще раз я не хочу, і тим паче, що в будь-якому випадку, щоб його розкатати, треба додати додатково муку, а мука буде ущільнювати тісто, а мені подобається саме тісто, яке виходить, воно таке пошарове, слойоне, як ніби виходить. І ось таким чином я формую кришечку <laughs> або верх з цього пирога. Не дуже важко, все дуже просто. А цього разу у мене тісто дуже класне вийшло, я трішки більше додавала муки, щоб воно не липло до рук, і тому в мене все дуже прекрасно цього разу вийшло. Обов'язково спробуйте такий пиріг, він дуже смачний, а якщо вже пробували, обов'язково напишіть, як вам. І останнім часом помітила, що коли діти вдома, то завжди думаю про те, що от якби вони там десь були в садочку, це було б так просто щось піти приготувати, так просто поприбирати. А от зараз дітей немає і так не хочеться витрачати свій час на прибирання <laughs> або на готування їжі, просто якийсь такий дисонанс в моїй голові. Сергію кажу, це як поганому танцору щось мішає, <laughs> знаєте, завжди щось мішає. Але їсти треба, хоча в нас дійсно завжди дієтичні дні, коли дітей немає, тому що коли діти є, я зобов'язана готувати їсти, а коли дітей немає, в нас в сім'ї нема такого, що ей, дружина, де моя їжа? Ні. <laughs> Чоловік має ручки, і якщо я не маю настрою або не хочу готувати щось, він або сам готує, або щось купує. В цьому плані у нас гармонія, <laughs> так би мовити. Комусь, може, це не подобається, але в нас все ок. Далі роблю ось такі надрізи, це для краси, виходить така сіточка дуже гарна. Роблю їх ножиком чуть-чуть поверх, щоб наскрізь нічого не поприрізати. І, до речі, так само можна поверх попроколювати вилочкою. Іноді я також це роблю, іноді ні. Цього разу не робила, цього разу тільки надріз. Далі я беру яйце, яйцем буду змащувати цю всю поверхню. Яйце потрібно брати, тому що буде воно біленьке, а з яєчком воно дуже гарне, таке жовтеньке виходить. <laughs> Виходить, що виходить жовтеньке. Тому обов'язково цей пунктик додавайте. Ну і ще я в мастер-шефі вже багато чого там вчуся, як щось слухаю. А що, виявляється, цей жовток поверх не тільки колір дає, а він ще додатково зволожує, щоб не пересихала кірочка. Я цього, до речі, не знала. Поверх обов'язково чимось посипте. Коли в мене є кунжут, я так щедренько посипаю кунжутом, це також дуже смачно. Коли нема кунжуту, можна і насіння льону також використовувати, також дуже смачно. Додаткові поживні речовини і рослинні жири ніколи не завадять, так би мовити.
І ставлю в духовку на 40 хвилин на 180 градусів. Ну, у мене духовка, вона не знає, що таке 180 градусів, вона своїм життям живе, <laughs> газова духовка вона така, тому слідкуємо до золотистої кірочки.
Ось така краса вийшла, трішки мене підгоріла, але не так сильно, як на камері. <laughs> Загалом дуже і дуже хорошо пахне, неймовірно. Єдине, знаєте, що я згадала, що я його не приправила, саму начинку. Надіюсь, що твердий сир, він солоність, звичайно, дасть, але, да, туди б треба було паприку, перчика трошки. Я, коротше, тепер переживаю, чи по смакам буде нормально. Але вже що є. Все, смачного всім, хто їсть.
Буду завершувати влог. Я прийшла до Сергія на офіс, тому що треба було занести в бібліотеку книжки. І ще подарувала їм ще дві книги, ті, що Настя не читає, ті, що Настя не дуже любить, і вони мені не дуже подобаються. Це «Кіт у чоботях». І тому що книга про те, як обманювати людей. Мені щось вона не дуже заходить. І ще там одна книга, вона також не дуже заходить, тому вони в дуже хорошому стані, і бібліотеці були дуже раді. Хоча, до речі, трішки прострочила, мабуть, на дні 3 чи 4 <laughs> занесення книг, але нічого не сказала. І книги більше не брала, бо зараз Настя в бабусі, потім вона приїжджає на тиждень, і потім ми знову їдемо. Коротше, до кінця червня немає сенсу брати, тому що Насті майже не буде в червні у Вінниці. А вже на липень, мабуть, візьму. Літо наближається <laughs> дуже-дуже швидко. І вже насправді багато чого розплановано, вже передбачаю, як літо швидко закінчується. <laughs> Так, добре. А на цьому я закінчую влог. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте, пишіть коментарі під цим відео. Завжди люблю з вами спілкуватися. Не забудьте донатити, дякувати ЗСУ. Завдяки ним ми можемо ось так з вами бачитись декілька разів на тиждень, <laughs> якщо я не лінуюсь. Все, всім пока, всіх рада була бачити.